Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. Jagdtiger вісім і вісім сантиметрів у нас в гостях. Це бій від нашого підписника. І маємо в команді противника три важких танки, два середніх, одну ПТ-САУ і один легкий танк. ПТ-САУ це восьмого рівня. Якщо хто не знає або хто забув, нагадаю, що Д П М цієї ПТ-САУ три з половиною тисячі шкоди на хвилину. Дуже люта ПТшка, якщо правильно нею користуватися і правильно грати. Стає наш герой в таку собі позицію. До речі, я трошки не вітаю те, що гравці постійно знаходяться в прицілі. Чому? Тому що це дуже заважає огляду. Тобто для того, щоб тобі подивитися, що відбувається там на лівому фланзі, тобі треба постійно, ну не знаю, в такому режимі взагалі, мені здається, що можна риганути, якщо постійно стояти отак в прицілі і грати. Тобто правильніше грати, коли ти не в прицілі, навіть ти з аркадки можеш стріляти, хоча наш герой, мабуть, грає не на П К, скоріш за все, грає на сенсорі, але це не важливо. Чому? Тому що, наприклад, якщо ти граєш на сенсорі, так в мене було, якщо я грав там на телефоні спочатку колись, потім грав на е, планшеті, і в мене стояло е, так зроблено. Е, якщо ти заходиш в снайперський приціл, там автоприціл вимкнений. Чому? Тому що коли ти вицілюєш ворога, ворога він там може там мансувати, і ти, скоріш за все, можеш попадати в якісь перешкоди, типу в текстури там і так далі. А от е, в звичайному режимі, в аркадці, автоприціл можна ставити. Чому і для чого? Для того, щоб коли, наприклад, е, ти хочеш подивитися, не так, як зараз, він в прицілі їде і не бачить, що він там в стінку вперся. А, наприклад, отак в аркадці ти підвів, автоприціл трошки зафіксувався і все, можна стріляти. До речі, автоприціл в аркадці не буде працювати так от по Jagdtiger, тому що автоприціл він е, не підбирає тобі, ну, якщо ми кажемо про сенсор, ну і взагалі, наприклад, навіть на П К, він тобі не підбирає е, там чітко в лючок, він там обирає собі танк, і це не буде е, пошук зон пробиття в цього танку. Тому е, їм треба користуватися, коли ти повністю бачиш всю модельку танка. Тому е, Треба просто цим погратися і зрозуміти, як воно працює. Тому що, ну, я не знаю, якщо так комфортно грати, ну, мені взагалі ні. І я вважаю, що так грати взагалі не, не те, що неможливо. Так можливо грати, але е, не треба так грати, тому що ти не бачиш, що відбувається. Ну, або якщо ти е, чисто дивишся там на міні-карту постійно, але ж навіть ти не бачиш, куди їхати. І що, друзі, у нас лишається два наших танки проти трьох ворожих. Е, нехай у нас е, Пантера м, шотна для Jagdtiger, але Jagdtiger лишається вже один, тобто сам проти трьох танків. Пантеру забрали, лишається Тігр П, Порше і лишається сорок дев'ятка. сорок дев'ятка, до речі, фулова. І це цікаво. От, ну, от зараз, наприклад, бачите, огляд обмежений, і наш герой, йому постійно треба крутити корпусом для того, щоб подивитися, а де ж там сорок дев'ятка? А, от сорок дев'ятка вже виїхала. Так, можна дати сорок дев'ятку. Так, а що тігр? А, от і тігр виїхав, треба до нього розвертатися. Також він вперся кормою в якусь там позаду перешкоду, там, чи будинок, чи якась фігня стоїть, заважає. Він цього не бачить. Тобто, якщо в тебе моделька танка, ти її бачиш, ну, з такої дистанції, як зараз стоїть сорок дев'ятка, можна взагалі грати, ну, в аркадки, можна взагалі без прицілу стріляти. Неважливо, на чому ти граєш, там, на П К або на сенсорі, це взагалі не має значення. І чомусь так, бачите, тут сорок дев'ятка простояла, тігр шотний не захотів підставлятися, а сорок дев'ятки тим часом вже немає. Да, це перевага, очки капають, але е, ну, тигр дає останній шот і відлітає в ангар. Е, тим часом, друзі, у нашого героя перемога, і наш герой е, зміг в цьому бою настріляти на Jagdtiger, ну, майже п'ять тисяч дамага, чотири дев'ятсот дев'ять, п'ять фрагів знищив. Це медаль Колобанова, медалька майстра і Редлі Вотерса. І за такий бій наш друг за-, забирає триста двадцять чотири тисячі срібла. Ну і, звісно, це топ по дамагу, друзі. Дякую вам, друзі, за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.